Прийшли з Олексієм ми в ліс тут. Ну, тут кар'єр більше всього. Но головна наша ціль, звісно, не гриби. Головна наша ціль, знаєш, почути, що Бог хоче нам сказати. То ми хочемо совершити молитву, подяку Богу. Але заодно і дивіться, збирати то я їх збираю, но чистити їх і жарити, і варити я їх це точно не буду. А? Дивись, як в Карпатах. <laughs> Засипано. Да. Природа Господня. Засипано грибочками, бачите? А? Все. Все засипано грибочками. Красота, все свідчить про нашого Господа. Ти що, кажу, лісник чи?
<laughs> Так, лісничий.
А що за гриби?
Це ж ті маслюки чи як?
Ну що, руки масляті, да?
Ну да, такі скользкі.
Да, скользкі. <laughs> Скользкі ті гриби. Все. Так що Олексій бере зараз, і я не знаю, що він буде з ними робити, але грибочки красиві. Але, знаєш, дуже, дуже чудно, знаєш. Але я люблю більше м'ясо, <laughs> чим гриби. Але все одно було приємно побути тут, знаєте, поспілкуватися. А саме головне — прославити ім'я Ісуса Христа. Амінь.